Всім привіт! Це я, Красів Станіслав, і нині я покажу вам, що нового на хуторі. Погнали! Так, я зараз на городі. Тут о, посаджені кабачки. Ось такі вже. Там ще є буряк. Ну, з цього року трохи поганий буряк. Ну, нічого, морква є, огірки, редиска там. Вон редиска. Там є ще клубніка, цибулька. І там огірки, парник. Ну, ось таке, добре. Погнали, подивимося, що з тваринами. І покажу, які є в нас новини. З свинкою все добре. Вона росте, в неї прибрано, їсти дав та відпочиває ось. Які в нас є новини? Е, ми поміняли корову. У нас була шорнюшка. Чорна корова з білим. А зараз у нас тепер така корова. Її звати Маська. Гарненька така корівка. Хороша корівка. Вона не б'ється, ні нічого. Спершу можна буде подумати, що вона б'ється з такими рогами великими. Ну, вона не б'є ні нічого, все добре. Трави вона ще має, води сішку має. Все, хай відпочиває собі. Зараз я вам покажу тому, що в гніздечку є. І підемо далі. Ось яка корова. Зараз гніздо вам положу, і ви там дивіться. Ось таке там є гніздо. Надіюся, щось виділи. Все, погнали далі на господарство, дамо кроям їсти. Привезли щойно сіно, вже вигрузили туди. Ось тільки вже сіно є. Зараз будемо їхати далі по сіно. Отава вже скінчилася, що дано нічого не зробимо, треба буде привезти. Все, погнали, дамо ще кроям і далі їду по сіно. Погнали. З дружком все добре. Він радісний і в нього все добре. Такий хороший дружок. Такий його пиріжок. Насипав їсти, води дав. Такі хороші два зайки. Той боїться, щось пішов боятися завжди. Ну, всі два вони завжди такі боягузи. Ну добре, погнали далі. Закриваємо.
І пішли далі. З усіма кроликами теж все добре. Пити налив вже майже половину випив. Отака їда. Все, ті хрумкають. Погнали далі. Ось таку я їду їм даю. Кроликам. Добре, погнали далі. З бубликом все добре. Води їсти дав. І бублик хрумає. Ним все теж добре. Все, погнали далі. Закриваємо. Набираємо. Відкриваємо. Так, де твоя їда? Кормушка. Рижик. Насипаємо. Рижик, поняв. Дивіться, що тут є. Що, радий? Все, погнали далі. Закриваємо. Беремо. Переносимо. Відкриваємо. Заглядаємо. Що тут так? А, їсти немає. Набираємо. Насипаємо. Ей, ти хрумати не хочеш? Дівчинка. Ого, вийшов. Я навіть не замітив. Ну, ось вона дуже це любить їсти. Все, закриваємо. Йдемо, йдемо сюди. Оце гумового, який завжди випадає. Ну, десь зараз він випаде. Пощастило. От такі во. Так. Я взяла, забрала собі все і все. А тобі бутузик не хочеш? Все хрумкають. Все, закриваємо. Кроям я дав. І ходіть, я вам дещо покажу. Вон, дивіться, що я знайшов. Малі синички. Їх там ті дев'ять здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім синичат. Дивіться тік. Ну, ось такі во. Ось во яблунці, що в мене тут є. Того року, пам'ятаєте? Я не знаю, що я знімав, але тут я зробив таке було чуть-чуть дупло, тут я розбив, і сюди синичка тепер залітає. І он що має тепер. Має ось таких бутузиків. Пш-ч-ч-ч.
<laughs> Ну все, погнали далі. Дивіться, які гарні квітуйки тут є. Три такі. Гарнесенькі квітуйки. А он роза цвете. А ось ця роза теж буде цвісти. Видите, така бутони є. Вон, ці от квітки будуть цвітки. Ось так. Гарно тут квіти ростуть, потім будуть цвісти. Така тут квіточка гарна. А це просто кайф. Пахнуть бомба. Ах, це запах. Є білі такі, є рожеві. А ну-ка рожеві. Ой, як вони гарненько пахнуть. Добре. Всім па-па-па-па. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па-па-па.